Вітаю, друзі, доброго вечора. Треба вдарити по баняках. Отже, мої друзі, вітаю. Проявлю свою радість вашим вподобайкам, вашим коментарям, тому що ви ділитесь нашими відео, нашими трансляціями. І, звісно, подякую за підписку, те, що перевіряєте постійно підписку, і те, що підписуєтесь не тільки на YouTube, а й на інші наші ресурси, Facebook, Instagram, Telegram. Це важливо. Пробачте, я тут дію, як всі жителі соцмереж. Нагадую, бо знаю, що без нагадування інколи проходить мимо, а це важливо. Отже, важливо і приємно, саме головне, дуже приємно. Приємно отримувати запроси на навчання в мій особистий месенджер. Приємно, коли приєднуєтесь до наших марафонів по фінансам, по парі і по здоров'ю. Приємно, що змінюєте життя, якість свого життя разом з нами. Отже, друзі, вітаючи вас, сьогодні ввечері хочу поговорити ось про що. Ви знаєте, так влаштований був світ до цього, що ми все вирішували Через конфронтацію, через протистояння, через зло, через ненависть, через неприяття, через помсту. І ми отримували, звісно, з життя в життя. Ну, якщо не вірите, що ми живемо багато життів, то все життя ми отримуємо травматичний, негативний досвід. І дехто застрягає в цьому досвіді на багато життів вперед. Добре, добре, добре. До кінця свого життя. І так, отримавши травматичне перше кохання, ми не можемо отримати гармонійні, здорові стосунки. Бо у нас застряг той травматичний досвід. Встановивши собі планку на великі гроші, що гроші даються великим трудом, ми не можемо звести кінці з кінцями і постійно живемо умовно від зарплати до зарплати, а інколи в боргах. Коли нас обманули один раз, ми не віримо тотально всім. І так далі. Нас предали один раз, ми більше не довіряємо нікому. Довірливість теж важкий гріх, це з цим теж треба працювати. Але одним аршином міряти всіх теж. А головне застрягати в тих негативах, які ми колись отримали, і проживати життя ним, це теж досить травматично. Що робити? Перше, треба простити. Перше, себе. За те, що допустили цю ситуацію в своє життя. За те, що прийняли, дали на неї дозвіл, дали себе предати, продати, обманути, обібрати. Маємо простити себе. Це найважче. Друге, що ми маємо зробити, Простити ту людину і ситуацію. І зробити висновки. Ми маємо стати мудрішими, сильнішими і, спираючись на цей досвід, наступного разу, коли така ситуація буде, а вона буде, проявити мудрість, проявити свою силу, сказати вчасно «ні», пройти наступну переекзаменовку на відмінно. І тоді ваші граблі, що ви порозкладали собі по своєму життєвому шляху, не спрацюють. Ви не будете наступати на одні й ті самі граблі. Ви будете, отримавши цей досвід, ставати сильнішими, мудрішими з кожним роком, з кожним уроком, з кожним життям. І ви будете робити все менше помилок. А якщо ви відразу візьмете принцип тисячі запитань, навіщо? Навіщо я це роблю? Навіщо я пишу глупості? Навіщо я промовляю глупості? Ви однозначно. Або навіщо я роблю глупості? Навіщо я слухаю глупості? Навіщо я допустив глупість в своє життя? Я хочу це. Навіщо це мені? Відповідь. А навіщо це мені? І коли ви собі знайдете, що вам дійсно це необхідно, ви це робите. Коли ви не можете цього не робити. І тут ми не можемо приймати рішень на авось. Пронесе. Це буде не зі мною. Зі мною буде не так. Зі мною ця людина, вона всіх кинула, ця людина, а я виграю. Не в лотерею, в піраміду, в казіно. Всі програють, я ні. Це не спрацьовує.
Отже, кожна ситуація нас має робити сильніше. А якщо ми користуємось своєю мудрістю наперед, то ми обходимо кожну ситуацію, аби ми йшли між прекрасних калюж після весіннього дощику. Ми їх обходимо, перестрибуємо, уникаємо, звертаємо іншою дорогою, йдемо. Так і тут, коли ми йдемо свідомо по своєму життєвому шляху, ми користуємось досвідом минулих життів добре-добре, своєю інтуїцією. І вона проводить нас інколи між крапель дощу. Гарного, мирного вам вечора, мої друзі.